Так, всім доброго дня. Хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за підписки, за перегляди. Дуже щиро всім вдячна. Хто не підписався, підписуйтеся. Хотіла показати вам розпаковку. Такий сюрприз. Мені прийшла посилочка від моєї подруги хорошої Танюші. Вона має канал Танюшині вкусняшки. Вона мене не попереджувала нічого, просто з почти мені прийшло повідомлення, що є посилка. Так як я не мала, у мене підключена нова пошта, але так я не мала часу взагалі в телефоні сидіти і просто, ну, не виділа, що мені прийшло, що мені якась іде посилка. Що тут є, я не знаю. Я до неї зразу позвонила, вона там, та як Таня, я нічого не знаю, я нічого не відправляла, це якась помилка. Ну, відтоді <laughs> зараз будемо з вами розпаковувати, що вона тут, десь ми там про щось говорили, і вона ото за... Так, щоб причіплено воно стаканчик. І з одної сторони, і з другої, не знаю, що вона там вже ж там скільки. Зараз буду бачити. Так, що вона тут мені вислала? О, Господи. Це що таке? Це шампунь якийсь. Це шампунь. Ой, а це що? Ой. Що це таке? Це духи якісь. Таня. Це духи. Ой, це духи від... Ясно. Це духи від Oriflame, якщо я не помиляюся. Я колись такі духи брала собі, ото ми говорили, і вона... Я буду тут це все складати. Так, ще щось.
Це що? Ой, це крем якийсь. І оце я мушу до неї дзвонити, що оце, бачу, що крем. Отакий крем. Так. Ні, ви знаєте, ну я її точно пристилю. Ну ви подивіться. Конфет на цей набрала. Ой, що це за Таня? Таня. Я вже знаю, що це є. А, Таня! Ви подивіться, що вона мені вив'язала. Я говорила, що я безрукавку таку хочу теплу. Ну, це капець. Я казала, що вишлю їй нитки, і вона мені вив'яже таку безрукавку. А ви подивіться, вона мені зв'язала вже. Нитки такі, дивіться, блистять як. Ой, кошмар. Це капець. Я в шоці. Таня, я тобі дуже дякую, чесне слово. Ну я в шоці, чесно. Я в шоці. Я дуже дякую, Тань. Це взагалі. Ой. А тепла яка. Класна. Ну, бачите, така в мене розпаковка. Я, чесно, не сподівалася взагалі. Таня, я дуже щиро вдячна. Дуже щиро вдячна. Ой, так що, отакі то справи, бачите, як то є. Я дуже щиро вдячна, Таня. У мене нема слів просто. Навіть не знаю, що сказати, заїкаюся. Підписуйтесь на мій канал, світло бликає, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Щиро всім вдячна за перегляди, дуже щиро всім вдячна. Ну, Танюша, чекай на посилку, обратно другу. І до нового відео.